Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Телефонні шахраї можуть вкрасти гроші, переконавши людину перевести їх на його ж рахунок. Про це попередив фахівець з міжнародних фінансових ринків маркетплейса Фінмир Роман Еткінд. За словами фінансиста, для цього зловмисники заражають комп'ютер або телефон вірусом, за допомогою якого отримують дані одного з рахунків через онлайн-банк. Зазвичай це робиться за допомогою СМС-повідомлення. Після чого шахраї телефонують майбутній жертві, представляючись співробітниками банку або поліції, і переконують перевести всі гроші на той самий зламаний рахунок. Якщо переклад здійснено, їх тут же знімають. Складність полягає в тому, що співробітникам Центробанка і службам безпеки банків практично неможливо зрозуміти, що відбувається протиправна дія, адже людина сама переводить гроші між своїми рахунками. Раніше повідомлялося, що в третьому кварталі 2022 року шахраї вкрали рекордні обсяги коштів з рахунків клієнтів банків, майже 4 мільярди рублів. Всього зафіксовано 229 757 інцидентів. В цілому обсяг коштів, переведених без згоди росіян, склав мільярда рублів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!